Дівчатка мої любі, всім привітики! Так, що хочу вам сказати. Дійсно, в поєднанні персик алоє вера з пробалансом. Я взагалі забула, що таке набряки під очима, що таке мішки, розумієте? Навіть якщо я ввечері їм оселедець, а це буває майже кожного дня взагалі, бо я його дуже-дуже сильно люблю. І навіть після гучних вечірок так само. В мене їх просто немає. Так що, хто страждає від набряків, будь ласка, спробуйте. Я спочатку теж не вірила, поки не перевірила. Так, всім гарного дня!